Не знаючи слова, півсвіту вважає, що ця пісня про кохання. Ті, хто розуміють англійську, знають, що ця пісня про гравця в карти, але насправді ця пісня про війну. Sting, Shape of My Heart. Якось ввечері, гостюючи у замку Стінга, Домінік Міллер розминався на гітарі, перебираючи саме цей риф, який він вигадав як вправу для гри на гітарі. Стінгу дуже сподобалася мелодія, і вже за годину він повернувся з прогулянки з нарисом цієї пісні. Офіційний прес-реліз та слова пісні зображають нам гравця у карти, який грає не заради перемоги або грошей, а заради того, щоб розгадати магію шансу. Проте маестро роками пізніше говорив, що справа зовсім не в картах.
He deals the cards as a meditation.
Навіть основна фраза «Shape of my heart» – це не про форму серця, а про те, що події ззовні інколи можуть не відображати цінності цієї людини. І це був маніфест Стінга на війни на початку 90-х.
I know that diamonds mean money for this art, but that's not the shape of my heart.